Наразі в Сумській області з п'ятдесяти одної територіальної громади чотири розташовані в зоні активних бойових дій, двадцять у зоні можливих бойових дій, ще п'ятнадцять в п'ятикілометровій смузі біля кордону з Російською Федерацією, де діє спеціальний прикордонний режим. Із липня поточного року, моменту набуття чинності постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот п'ятнадцять, яка передбачає можливість проводити дистанційне обстеження житла, зруйнованого внаслідок бойових дій у межах державної програми «єВідновлення», станом на початок листопада в нашому регіоні завершено розгляд та складено близько тисячі актів дистанційного обстеження знищених об'єктів нерухомого майна на суму понад один мільярд гривень.
На підставі складених актів дистанційного обстеження розпочато розгляд тисячі двохсот дев'яноста дев'яти заяв. На сьогодні прийнято рішення щодо надання компенсації дев'ятсот сімдесяти п'яти власникам зруйнованого житла на суму понад мільярд гривень. Ми бачимо наявні результати на сьогодні. От у нас є лідери територіальної громади, де найбільш активно застосовують такий механізм. За результатами ми бачимо, що наявний механізм є дієвим, значущим, оскільки надає можливість сотням людей, які втратили свої домівки внаслідок збройної агресії, придбати нове житло на більш безпечних територіях.
Разом із тим, при проведенні дистанційного обстеження окремих житлових об'єктів спеціальні комісії стикаються з певними труднощами при прийнятті рішення з визнання таких помешкань знищеними.
Це стосується будівель, які за наявними продуктами дистанційного обстеження є значно пошкодженими, але не мають підтвердження повної ознаки руйнації. Дослідити технічний стан конструктивних елементів таких будівель не є можливим. Здебільшого такі об'єкти розташовані серед повністю знищених суміжних будівель та інженерної інфраструктури. Чинним законодавством визначено, що знищені об'єкти нерухомого майна – це об'єкти нерухомого майна, які розташовані в Україні та стали непридатними для використання за цільовим призначенням внаслідок бойових дій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України, відновлення яких є неможливим шляхом поточного або капітального ремонту, реконструкції, реставрації чи економічно недоцільним. Відсутність чітких критеріїв щодо встановлення економічної недоцільності відновлення окремих категорій нерухомого майна не дозволяє приймати виваженого та остаточного рішення за даною ознакою.
Можливим шляхом вирішення даної проблематики є встановлення на законодавчому рівні чітких критеріїв щодо визнання економічно недоцільним відновлення окремих об'єктів нерухомого майна. Також з урахуванням як безпекової ситуації, так і у випадку, коли наявна інфраструктура повністю знищена.
Нагадаємо, що саме за ініціативи голови Сумської обласної військової адміністрації в травні поточного року спільно з головами громад було напрацьовано механізм дистанційного документування знищеного чи пошкодженого житла, який за два місяці вже запрацював, але все ще вдосконалюється. Принагідно Олег Григоров подякував усім причетним за проведену серйозну колегіальну роботу, направлену на зниження градусу напруги в суспільстві та спрощення процедури отримання компенсації за знищене майно.
Я хочу подякувати головам громад, в першу чергу, за вашу активну участь. Я впевнений, що і надалі ми будемо проводити відповідні коригування, які в першу чергу будуть для наших людей, щоб вони це відчували. Тому я дякую за активну участь головам громад, за модерацію, дякую керівництву Конгресу, Мінрозвитку за розуміння і бачення.
Напрацювання ефективної та безпечної системи документування знищення внаслідок бойових дій нерухомого майна сприятиме прозорості, зменшуватиме бюрократичні перешкоди та прискорюватиме процеси отримання компенсації.